Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую десерт. Десерт – це пиріг, який, в принципі, можна назвати, що він не гірше торта. Для цього пирога беру два яйця, сто вісімдесят грамів цукру, трішки солі буквально. І далі це все гарненько взбиваю. Тепер беру склянку кефіру, склянка двісті мілілітрів і чайна ложка соди. Поєдную. Ще беру сто грамів м'якого сиру. Творог можна розтерти, а можна залишити ось так, як у мене, він дещо крупинками. Це вже кому як подобається. сто двадцять мілілітрів олії без запаху. Перемішую. І залишається тільки підсипати борошно. Підсипаю поступово борошно, бажано його просіяти. Борошна знадобилося сто дев'яносто грамів. Тісто, як ви розумієте, виходить в міру рідким, як густа сметана. Тепер пересипаю ось це тісто до форми. Форму змащую вершковим маслом, можна олією. І так як цей пиріг не гірше торта, то має бути якась родзинка. Родзинка буде посипка, смачна посипка. Для цього беру сорок грамів вершкового масла, цукор сорок грамів і шістдесят п'ять грамів борошна. Все це можна відправити у блендер або перетерти руками. І далі посипаємо наш пиріг. Ось крихта готова, але і це ще не все. Я хочу додати ще родзинки, буквально пів склянки. Тепер все це разом перемішую і посипаю пиріг. Відправляю в заздалегідь розігріту духовку, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність перевірятиму.
Лише погляньте, який він пористий, він такий м'якесенький, він ще навіть в мене повністю не охолонув, показую його ще гарячим. Прекрасно пропікається, хрусткий зверху, м'який із середини. Смакує не гірше торта, готується набагато простіше та набагато швидше. Якщо скуштуєте один раз, можливо, він стане вашим улюбленим. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!